Конституція – це законодавство.
Ідентичність.
Герб.
Безпека.
Толерантність.
Конституція – це принципи.
Єдність.
Оберіг.
Конституція – це незалежність.
Розвиток.
Конституція – це незалежність.
Закон.
Єдність.
Возьму, я маю право. Я українець, є у мене право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право маю знати, про тих, кого героями вважаю, що людство рятувало від руїн синів і дочок рідних України. Я українець, хочу право мати, завжди усе, що думати, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду і величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.